Усім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Чи варто чоловікові і дружині працювати на одній роботі, тобто в одній установі, займатися однією справою, ну і так далі. Ми з Леною, до речі, ми працюємо якраз таки на одній роботі і хочемо поділитися особистим досвідом.
Ну, пропоную почати з позитиву. Коли працюєш на одній роботі, краще починаєш розуміти одне одного. Ну, тобто, буває, наприклад, чоловік прийшов додому, стомився, чи вдома ще як вирішує якусь там проблему, переживає за проєкт і так далі. І коли ти в цій самій темі, ти розумієш, що так, є причина, навіть співпереживаєш, і це допомагає.
Я навіть знаю одну сім'ю, там, де були досить серйозні сімейні проблеми, там навіть на межі розлучення було, але у чоловіка склалась дуже складна ситуація на його фірмі, і він був змушений скорочувати дуже штат, і він навіть вирішив скоротити бухгалтера, а, а потім він дружину попросив: допоможи мені з бухгалтерією. І ви знаєте, от спільні проблеми, спільні переживання їм десь допомогли зрозуміти одне одного і відновити стосунки. І ця сім'я збереглася і дуже гарно живуть і зараз.
Також, ну це такий маленький позитивчик, але все одно є. Може бути відпустка одночасно, ну принаймні у нас так, можна планувати якісь, е, якусь поїздку і так далі, легше це зробити.
Ну, у нас так, да. Ну і ще. Ви тоді бачите одне одного гарними, причепуреними, причесаними, гарно одягненими. Тому що зазвичай як вдома? Ну, вдома ми ходимо в такій одежі, щоб на вулицю не завжди ми, ми, ми би вийшли би в цій одежі, чи в магазин би сходили би.
Я хочу сказати, що молоде покоління тут виправляється. Це, <laughs> це ще ми так.
Ну так, це більш, більше, більше нашого покоління стосується, так. А, а так, коли ти вдома бачиш дружину, ну, десь там більше в піжамі, то приходячи на роботу, коли бачиш гарно одягнених жінок з гарними зачісками, а тут плюс, ти з дружиною разом на роботі і бачиш гарну дружину на роботі.
Також можна добиратися разом на роботу і додому.
Угу.
Особливо, коли потрібно для цього їхати автомобілем чи ще якимось транспортом. І це, до речі, ще дає час, коли ти в дорозі, поспілкуватися, можливо, вирішити якісь сімейні питання.
Та просто навіть поговорити.
А ще легше відпроситися, особливо коли чоловік твій начальник, наприклад, щоб піти з дитиною до лікарні чи там на виступ у школу, тому що тебе швидше зрозуміють.
Ну і ще один плюс. А, якщо я кохаю свою дружину, да, а я кохаю свою дружину, мені ж приємно, коли вона, коли вона поруч. Е, закохані вони люблять бути разом. А тут можливість навіть на роботі бути е, разом.
Ну і ще тут дуже важливо, що е, у, у тебе на роботі є людина, яка тебе розуміє і яка готова тебе підтримати.
Ну і яка сто відсотків на, на твоєму боці, правда?
На твоїй стороні, так.
І що би не було, якісь проблеми, якісь переживання, якісь, ну, серйозні навіть проблеми, ти знаєш, в тебе є хтось, хто тебе зрозуміє, підтримає і, можливо, навіть допоможе, підскаже, як вирішити проблему.
А ще є завжди про що поговорити. Тому що є спільні теми, спільні інтереси, є якісь питання потрібно обговорити.
Спільні проблеми.
Так, хоча, і тут ми, мабуть, плавно переходимо вже до негативних сторін, коли чоловік і дружина працюють на одній роботі, що розмови про роботу можуть займати дуже багато часу і вдома. Тобто не можна ніби розслабитися і переключитися.
Ну, тобто в тебе і вдома робота продовжується. Я не, не раз себе ловлю на думці, ми лягаємо спати, і щоб поговорити про щось своє, ми продовжуємо обговорювати якісь питання з роботи.
Так, або йдемо гуляти на вулицю, думаємо, все, ми будемо зараз дивитися на природу, мріяти.
І йдемо і обговорюємо робочі питання.
Ми починаємо з мрій, а потім <laughs> приход...
Так. А, переходимо все-таки туди. Так.
да. Е, потрібно дуже себе тут контролювати, мабуть, просто ставити кордони для себе.
Так. Ну і, і ще один мінус. Після роботи ввечері немає радості зустрічі в сімейному колі. Тому що, ну, ми ж не розлучалися, а приємно, коли ти повертаєшся додому, а тебе зустрічають, обіймають.
Так, так, а тут
Ну, хоча, хоча це можна також виправити. Чому би не прийти додому, не обнятись ура, ми вдома.
або я вперше виходжу, заходжу додому, і тут раз, і, і зовсім інша Лена.
Е, і ще одна небезпека – це втручання в робочі питання одне одного. Е, ви знаєте, збоку воно ж завжди видніше, і ти збоку завжди знаєш, як правильно, і ти хочеш ніби допомогти.
Підказати.
Так, підказати. А, ну, це може бути, ну, по-перше, неприємно. Е, по-друге, воно може з боку виглядати не, не, не зовсім адекватно, коли ми втручаємося в справи одне одного, тому що обов'язки то у нас різні.
Ну, і ще такий момент, можливо, це більше для жінок важливо. Е, є потреба все-таки у сім'ї в якісно проведеному часі, коли ми ось е, разом спілкуємося, можливо, в якійсь такій обстановці, е, романтичній навіть. А тут ніби вже все проговорили, вже, можливо, навіть трохи надоїли одне одному, і
Ну, наговорились, виговорили свій е, ну, запас денний, да?
чоловік виговорив свій запас е, слів за день, І ніби хоче побути на самоті, ти це відчуваєш, і розумієш, що це, мабуть, йому потрібно. А всередині якась така, як ніби незадоволена потреба.
Не незадоволення, да, ти чогось не, не, да, чогось не отримав. Так. Ну, і ще одна деталь. Ми більше переживаємо за проблеми чоловіка або дружини, бо є проблеми, які би ми могли б не знати, якби працювали б на різних роботах, і менше би знали б, менше б переживали б, ну, скажу так простіше. А так як ми працюємо разом, ми більше знаємо про проблеми одне одного, а це також якусь може привносити напругу. Ну і такий момент, коли власний бізнес, ну, може не бути чіткої зарплати, да? Там воно ж коливається. Ну, а для жінки це часто дуже і дуже важливо.
Так. Так, жінці дуже важливо відчувати, що є якісь гроші, які вона заробляє сама і може ними розпоряджатися на свій розсуд.
Основне, що ми зрозуміли, не потрібно переживати зайвого.
Так, Бог дав чоловікові достатньо розуму і сили, щоб впоратися з усіма викликами. І нагадувати собі, що ти всього не знаєш і можеш помилятися, тому довіряй більше чоловікові або дружині.
Наступне. Потрібно розмежовувати роботу і особисте життя, щоб робота не входила в ваші, е, ваше особисте життя і ваші стосунки.
Так, щоб сімейний вечір не перетворився на виробничу нараду.
Ну, тому що дуже важливо, щоб в наших стосунках була романтика, щоб було таке спілкування не про роботу, а про, про якісь свої мрії, про наші стосунки, про наш дім, про наші плани. І щоб дім був місцем, де можна розслабитися, переключитися, відпочити і відновитися.
Також, щоб вдома була затишна сімейна атмосфера, щаслива, розслаблена дружина. Для цього на роботі приділіть часу для вирішення обговорення робочих питань, щоб дружина, ну, ніби якби стояла в черзі.
Так, ми, в нас просто може бути така спокуса, що ми вдома потім поговоримо, так? Зробіть це краще е, на роботі. Може бути іще й така ситуація. Ви працюєте на різних роботах, але ви роботу приносите ще додому, вам потрібно ще щось доробити. І ви приходите додому, і замість того, щоб приділяти час своїй сім'ї, ви продовжуєте працювати. Ну і останнє, що хочемо сказати. Можна просто працювати на одній роботі, а можна працювати над однією справою, однією мрією і прагнути до однієї цілі. Ну і відчувати покликання до якоїсь певної однієї місії.
Так, тоді все по-іншому. Тоді ось ця справа, служіння чи ідея точно зробить нас ближчими, сильнішими і успішнішими. І тоді приємно разом порадіти успіху, бо він наш спільний.
Для мене тут сильним прикладом є Акіла і Прискіла. У них була одна справа, вони виготовляли намети. І у їхньому домі ще була домашня церква. Вони обоє повірили в Ісуса і всіляко підтримували апостола Павла, допомагали йому проповідувати Євангеліє. І це, напевно, об'єднувало їх. Чим більше у вас спільних цінностей, справ і інтересів, цілей, тим ваша сім'я міцніша.
Чого ми вам щиро бажаємо.